Остін – панцерник, розроблений під час Першої світової війни британською компанією Остін за замовленням Руснявої імперії. На озброєнні з тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого по тисяча дев'ятсот тридцять перший рік. Використовувався Великою Британією, двома видами русні, руснею імперською і русньою совковою. Також він використовувався армією У Н Р, Української держави, Польщі, Японії, Німецької імперії, Австрії, Фінляндії, Естонії, Латвії, Румунії, Болгарії і навіть Монголії. Використовувався він в Першій світовій війні, в громадянській війні в Росії, Українській революції і польсько-радянській війні. Розробник Остін Motor Company, виробник Велика Британія. Виготовлявся з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік. Виготовлена кількість сто шістдесят вісім звичайних Остінів, тридцять три Остін Путь, Путіловіца і дванадцять Остін Кегреса. Вага близько шість тисяч чотириста тридцять кілограм. Обслуга чотири людини. Як броня використовувались панцирні плі-, панцирні плити, як і на минулому панцирнику. Швидкість по шосе п'ятдесят-шістдесят кілометрів на годину. Ось ми бачимо цей панцирник. Він дуже схожий на старі, е, вантажівки. Бачимо верхню лобову деталь. Тут розташовувались на деяких модифікаціях ліхтарі, але у мене його немає. Передні колеса, також бачимо тут місце, де сидить водій. Тут розташовувались двері з цієї сторони і також з іншої сторони. Також бачимо невеликі прорізі, щоб вони могли хоч щось бачити. Тут розташовані такі невеличкі башенки. Ось. З кулеметиком. Тут, наскільки я знаю, теж встановлювались, встановлювались звичайні кулемети Максима, британські, не русняві Максими, бо русня вкрала ці кулемети і назвала їх Максим. Це британські Максими. Ось. Вони розвертаються на триста шістдесят градусів. У мене тільки одна башенка повертається, тому що поворот іншої башенки мені не потрібен.
Ось. З іншої сторони бачимо теж колеса. Тут вже немає такого відсіку для голів ворогів. Тут просто все закрито такими бронеплитами. З іншої сторони він виглядає, в принципі, так само, але у мене трошки інакше, тому що мені, в принципі, ця сторона машинки не потрібна для анімацій. Ну що ж, друзі, на цьому наше відео підходить до кінця. Якщо вас зацікавив цей панцерник, то інструкцію ви зможете знайти в описі під цим відео. Також ставте лайки, підписуйтесь на цей канал. Дякую всім за, дякую всім за перегляд. Всім пока.